Усім доброго дня, доброго вівторочка, другий дубль знімаю. Переходила на пішоході, людина газує, наче як це норма. Я завжди підтримуюсь правил дорожнього руху, завжди переходжу на велосипеді, спускаюся з велосипеду, завжди всіх пропускаю, але все одно знаходяться люди, люди, які порушують. Порушують, тому в мене нема довіри завжди до водіїв. Коли я йду пішоходу і бачу, що людина на великій скорості летить, я не, знаєте, долю свою не, ніколи не перевіряю. Я лучше зупинюсь, почекаю. Нехай воно проїде, нехай мені буде легше. А від того, що зі мною нічого не трапилось. Бо люди різні зараз. І психічний стан у людей також не дуже гарний. Я вже не, не до того звик. Йду вирішувати. У мене не буває жодного дня, щоб я нічого не робила, комусь не допомагала, <laughs> чи педейлом не була. Такого не буває. Зараз зібрала посилочку мамі, буду відправляти. По, по справам зайду, треба вирішити по роботі деякі речі, зайти вирішити. І те, і те, і те. Дуже багато чого накопичилось. До речі, як вам моя шапуля новенька з того магазину, де я постійно купляю. Я така задоволена, вона така тепла і така стильова взагалі. Кому цікаво, пишіть, я дам посилання на це. Вони ш'ють, самі це їхній особистий бренд, вони не перепокупають, перепродають, а саме вони вишивають саме різноманітні, просто такі, що ні у кого не буде. Будуть схожі, але саме таких ні у кого не буде. Шапок, будь-який варіант, кепки, шапки, панамки, що завгодно, шляпи, я не знаю, що, що, все, все, що може бути. Ось тому йду вирішувати питання, я ж кажу, відправлю мамі посилочку, а завтра вже хрещенику будемо відправляти. І куму, всім там буду окремо на родині нашій, батькам буду по чоловічій лінії відправляти. Сьогодні своїй матусі відправляю. Також чекаю її десь, десь в перших числах чи січня чекаю її до себе в гості, бо сказала, щоб вона розвіялась. Хочу купити ще якийсь квиток на будь-яку виставу, зводити її. Навіть якщо це дитяча буде якась дитяча вистава, це ще краще буде для неї, зводжу її. Я завжди намагаюся якось її розважити. Вона дуже любила раніше ходити на мої концерти дитячі, коли я виступала, займалася танцями. То і зараз мені хочеться щось таке для неї зробити.
Ось. А вчора була на театральній виставі, дуже класній. І зараз там далі викладу, подивитись, був Володимир Горянський, е, «Пастка для закоханих» називається. Трупа їздила, ну, дуже класний, ну, прям вистава дуже-дуже крута. Рекомендую, хто не був, сходіть. «Пастка для закоханих». Запам'ятайте, я виставлю, дуже гарна, молодіжно, сучасно, весело, відволікає. Зал був повний, повний, забитий, не було місця взагалі. Люди аплодували стоячи. Ну, талановиті люди, вони талановиті, знаєте, вони вміють, вміють тримати залу, донести інформацію. Гумор взагалі тонка річ. З гумором не всіх вдається, знаєте, підняти себе, особливо театральна вистава з гумором — це завжди специфічно. Драму легше показати, ніж гумор, до речі. Але було дуже цікаво. Розважилися, виставлю, покажу. Всім гарного дня.